Для випускників Селидівської міської територіальної громади продовжується підготовка до НМТ 2025 року. Підготовка здійснюється з чотирьох основних предметів: української мови, математики, історії України та англійської мови. Курси підготовки до НМТ абсолютно безкоштовні, і це відкриває великі можливості для всіх випускників. Вчителі-предметники, які проводять підготовку, є справжніми фахівцями своєї справи, що забезпечує високий рівень навчання та успішного складання НМТ. Наголошуємо на важливості цих курсів, адже наполегливість та щоденна праця є ключами до успіху. Тож не втрачайте шанс покращити свої знання та якісно підготуватися до НМТ. Приєднуйся до курсів підготовки до НМТ, а ми допоможемо тобі досягти твоєї мети.